Полтавщина активно готується до опалювального сезону. Станом на сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ми повністю на сто відсотків перевірили готовність всіх об'єктів до осінньо-зимового періоду. Область забезпечена альтернативними джерелами електропостачання на дев'яносто чотири відсотки. Також потреба ще є в шістдесяти генераторах. Зараз працюємо з японським урядом, які обіцяють нам поставити дані генератори до кінця листопада місяця. Перепідключення об'єктів тепло- та водопостачання. В загальному на території області знаходиться сто сімдесят шість котелень, з яких двадцять п'ять вже підключено на окремі лінії. Перепідключення дванадцяти насосів третього підйому для того, щоб люди були з водою вище другого поверху.
Рішення про початок і завершення опалювального сезону відповідно до правил надання послуг з теплопостачання і типових договірів, відповідно до постанови Кабінету міністрів, де за рішенням органів місцевого самоврядування. Це залежить від погодних умов, і опалювальний період починається у разі, коли протягом трьох днів добова температура буде складати нижче восьми градусів. Тому в кожному регіоні початок опалювального сезону буде різний. При наявності централізованого опалення на сьогодні керівники соціальних об'єктів можуть подати свої заявки до постачальних підприємств теплопостачальних і підключити опалення для забезпечення санітарних температурних норм на своїх об'єктах. Станом на сьогодні вже громади прийняли рішення по початок, такі як Кременчуцька, Щербанівська, Лубенська, Машівська, Пирятинська, Карлівська, Котелевська. І е, наразі сьогодні у нас опалюється вже перші лікувальні п'ять закладів, дошкільних вісім, заклади охорони здоров'я. Е, Процес іде, і він на контролі Полтавської обласної військової адміністрації.
За результатами проведеної в дві тисячі двадцять четвертому році роботи по тепловому господарству Полтаватеплоенерго було виконано ряд заходів, таких як реконструкції котелень, модернізація котелень. У нас зроблена повністю модернізована одна котельня в місті Полтава, яка з повною заміною як котлів, так і насосного обладнання, встановлена нова автоматика безпеки, диспетчеризація. Виконана заміна зношених теплових мереж в розмірі більше семи кілометрів. Виконаний ремонт великого Ц Т П в місті Полтава.
Е, Також було виконано всі регламентні роботи, які були заплановані на цей рік, і наше підприємство щ- е, шостого вересня отримало е, акт готовності теплового господарства до опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Е, Також у нас були неприємні обставини, які були пов'язані з е, агресією на нашій державі. У нас було зруйновано частково дві котельні, вони повністю відновлені. Це після влучань поруч, е, були там вибиті шибки, е, було пошкоджено трішки обладнання, ми все відремонтували, вони також готові до опалювального сезону. Що стосовно живлення в разі блекауту, так званого, ми готові, наше підприємство в першу чергу забезпечене е, майже на сто відсотків генераторами. Ми їх всі перевірили, перевірили е, А В Р на них, е, вони в нас заправлені всі, е, персонал обучений, тут ми підготовились. Також нам було е, нашими іноземними партнерами надано три когенераційні машини, одна з них вже встановлена. Е, Зараз ми її підключаємо до мереж обленерго. Е, Друга, ми підписали тристоронній договір на фінансування встановлення другої когенераційної машини. Е, Це все в процесі, вже договір підписаний, погоджений, чекаємо саме коштів, е, які будуть е, заплачені підряднику, і він буде виконувати вже роботи. По прогнозу ми повинні цю другу машину встановити до нового року із підключенням до мереж. Е, Третя машина у нас на виході проєкт з експертизи. Також будемо займатися фі- е, його фінансуванням, і я думаю, ми вирішимо це питання. В цьому році можемо трішки не встигнути, а в наступному точно, я думаю, воно вирішиться. Е, Також ми дуже вдячні нашим е, закордонним партнерам. Вони нам е, допомагають як е, наданням матеріалів для виконання робіт е, і поповнення нашого аварійного запасу на підприємстві для сталого проходження опалювального сезону, так і спецтехнікою. Нам надавались крани, екскаватори, і зараз ми в процесі переговорів, нам також е, в планах, в переговорах ми повинні ще отримати ще один екскаватор, ще один кран і аварійну машину.